А чи не означає це, що в такий спосіб американці хочуть попередити? Лукашенка про те, щоб на раптом не відбувся новий наступ з боку Білорусі, тому що як сказав Володимир Зеленський, і зараз чим далі, тим більше надходить інформації від розвиток. Я думаю, тут нам так. можливо щось привідкриєш е, загрози з боку Білорусі, скільки туди перекидають е, військову авіацію з Росії, там якісь вантажі, можливо, військових, і там буде організовано навчання захід 2025 так. Там, ймовірно, будуть китайці, я особисто в цьому не сумніваюся. Вони там давно є, ну принаймні, така інформація надходить. Там можуть бути північно корейці, так. що його буквально вчора там був. І ситуація доволі загрозлива і для країн Балтії, і для України, і для Польщі, заданої тобою. То, можливо, для цього туди Кіт-Келок знову ж таки йде. Поки що працюємо як такі знаєш, робочі версії. Давай робочі версії чудово приймається, давай одразу е, з Китаю. Наскільки я знаю, і ти знаєш, і я спілкувався з людьми, які мають спілкування з китайськими коми, то там настрій такий заробляти на цій війні. Тобто не влізати в війну на чиємусь боці, заробляти. Я далеко від думки, що Китай захоче е, почати бойові дії проти не знаю, проти Литви або проти України. Яка аргументація взагалі? Ну що це дає? Ну абсолютно нічого стати на бік Російської Федерації я відверто скажу. Я не бачу якоїсь логіки так в Російській Федерації в її діях взагалі логіки немає, але у Китаю вони не для того будували всю свою цю імперію економічно для того, щоб влізати в Україну, як на мене? Друге північна Корея, так шойгу вже там скільки втретє, був в північній Кореї, але вчора була інформація про те, що він поїхав туди саме домовлятися про робочу силу. Тобто люди, які будуть приїдуть до Російської Федерації, ну, поки що це так говориться ще раз, і будуть відновлювати е, те, що там було зруйновано. Я розумію, що ви скепсис, що господи, то в Росії також там вистачає людей. В, я... в Росії точно їх не вистачає. Я це знаю, да перепрошую. Ну тому, як на мене, ця версія поки що виглядає робочою. 6 тисяч. Ну це 6 тисяч. Будемо дивитися, звісно, що під ці гіди можуть приїхати там і військові, але поки що з того, що ми чуємо, виходить так, що це будуть там певні робітники. Можливо, можливо, вони будуть там зараз з кірками, завтра з автоматами. Подивимося, але поки що базова версія це робітники. А, з приводу, взагалі, а, коли кажуть, ось Білорусі щось готується. Mm -hmm. На жаль, ми втратили чудовий паблік, білоруський гаюн. Ми не розуміємо до кінця, що там відбулося, можливо, його там розкрили білоруські спецслужби, але він дуже давав класну інформацію про переміщення Мозер, Гродно, Брест, Лунінці. Там, тут дві вантажівки, тут п'ять вантажівок. Зараз такого немає. Але ми спостерігаємо за наступним. Нас цікавить в першу чергу не саме переміщення, воно постійно. Це ж військові, це ж армія. Ми ж знаємо, як радянська армія працює. Там ж такий догмат був. Солдат без дела это потенциальный преступник. И вот там пустили щось фарбувати, білити, чистити. От Вот там такая история была. Солдат должен служити, солдат дуже вміють. Мені розказували, рассказывали ті, хто там служив, я не служив в радянській армії. Ну, в радянській армії саме так і було, тобі скажу, з власного досвіду: саме це, так і було. Це, це правда. Тому я пропускаю, що переміщення — це приміщення, це окрема історія, ми на нього поки що не звертаємо увагу. Цікавить накопичення. А, коли кажуть, що ось Білорусь щось там переміщує Росія в Білорусь. Що переміщує? Інформації про це немає. Скільки людей, скільки вантажів, скільки важкої техніки, скільки авіації, скільки снарядів. Ну це ж треба спостерігати. Якщо це люди, то їх треба десь розміщувати. Зараз така ситуація в всьому світі, що заховати більш ніж десяток людей в чистому полі ну, просто неможливо. Їх буде видно. Ну, так. Продукти життєдіяльності, якісь ящики розкидані, все це супутники видно, особливо. Я не кажу там Google Maps, ні в якому разі. Супутники, які двічі на день пролітають, оновлюють дані різні сигнатури, там, тепловізійна, там все, все видно, змінюється рельєф, як він змінився. Тут щось рили вчора, тут же не риють, тут можна слідкувати. Якщо буде накопичуватися кількість людей більше, ніж за, як на мене, 10 тисяч оце дійсно буде вже першим сигналом, що «О, тут щось готують. Чому 10 тисяч? Якщо не помиляюся, Двадцять першому році на оцих навчаннях, які були в Білорусі, там приймали участь орієнтовно 3,5 тисячі військовослужбовців. Тому я Ну, час, я тут не хочу не хайпити, не там розганяти страху, але як на мене, коли ця цифра буде збільшуватися там до 10 тисяч і більше, то це буде вже першим загрозливим тривожним таким сигналом, що тут дійсно щось готується. Збільшення кількості наметів для цих військовослужбовців. Вони ж не за один раз приїдуть, їх треба там партіями, не зна, там по 100, по 200, по 500, ага. їх треба розміщувати. Польова кухня, палива, це ж величезна арава. Її треба годувати так, як не крути, там можна навіть двічі на день, але. Це кухні, це продукти харчування, це треба на це логістика. Снаряди ключовий показник з часів радянської армії. Якщо снаряди вивантажують на ґрунт, це означає, що ними будуть стріляти. Ніхто назад завантажувати їх у автівки у потяги не буде. Тому що, якщо ми побачимо розвантаження цих снарядів, взагалі будь-яких на ґрунт, то все їх будуть відстрілювати. Ну тут питання, звісно, з масштабами техніка. Скільки техніки, танки, артилерія, скільки цього? цього повинно бути багато. І останнє скажу про це можна говорити довго. Але останнє Україна вже повинна продумати варіант не тільки оборони від та, потенційного наступу, але задіяння ключового підрозділу. А він, він маленький. Ми про це з тобою колись говорили. Він маленький, а це декілька сотень людей. Полк Кастуся Каліновського. це білоруські патріоти в складі збройних сил України, каліновці. Ще раз їх мало, там не тисячі тисячі. Але Лукашенко я впевнений, він дійсно боїться цієї групи людей, і це не це не патетика. О, він боїться своїх патріотів. Ні, що він дуже боїться, що ці люди можуть в момент X перейти державний кордон. І неважливо, це буде україно-білоруський кордон, або польсько-білоруський кордон, або десь з півночі, неважливо. І вони зможуть захопити, як в принципі робив Гіркін, Це дуже аналогія неприємна, але все одно. Захопити перший райвідділ міліції, десь при спалкомі, якомусь не знаю, там що він там є на, на півночі, я вже забув. Ага. -не, неважливо щось там захопити, роздати зброю цивільним, захопити другий райвідділ, роздати зброю. І таким чином оця ось. Цей маховік буде дійсно запущений, і саме це єдина причина, чому Лукашенко, коли говорить про територіальну оборону, він стоїть так: питання: так зброю треба роздавати, але коли буде дійсно загроза? Зараз зброю роздавати не можна. Келохій їде шантажувати Лукашенка? Я не знаю. Можливо, я не думаю, що Сполучені Штати зараз можуть кого-шантажувати, крім Ірану. От вони зараз об'єдналися з Ізраїлем, і от вони Ірану погрожують. Ну, звісно, що Іран там, ядерної зброї немає, ракет немає. Ізраїль бомбардував останній тиждень Іран, а прийшли американці і кажуть, це ми зробили. Окей, прикольно. Акому разі в мене наступне таке запитання: а чи зможе Росія сформувати таку ударну групу на території Білорусі в кількості від 10 тисяч військових? Я вважаю, що теоретично так. Я теж погоджуся так. В них люди є. Інше питання є що робити далі. Ми з тобою колись говорили. Найкращий спосіб програти війну відкрити другий фронт і почувати почати воювати на два фронти, і ми чудово розуміємо, що країни Балтії вони втрутяться в війну тільки якщо буде вторгнення до них тут. Ну в їхні країни Польща так само ніхто не буде заступатися за Україну. Але ж давай так з тобою говоримо: Республіка Білорусь це маленька країна. З півдня на північ це 500 кілометрів в найширшій ділянці до палацу незалежності Білоруського 270 кілометрів. Ага. Навіть якщо теоретично уявляємо собі, тут я ще раз я тут не забігаю в такий ультра-ура-патріотизм, але ну я відверто кажу, те, що я вірю, і те, що я бачу, Україна здатна завдати великої шкоди білоруському білоруській економіці білоруському війську прямо на етапі ну якщо не дай боже буде це вторгнення раз, наші безпілотники можуть зруйнувати ці ось МПЗ, а, а. а їх всього здається два. Мозер і Мозер, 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 і, і на горі там щось вже забув, треба згадати буде. Плюс це одразу підхопити місцеве населення. От на це Україна повинна ставити акцент. Якщо, не дай Боже, наступає Білорусь а з росіянами, то Україна задіює самих Білорусі, роздає їм зброю от, з патріотами, патріоти мають на ну, увазі білоруські патріоти, і рухатися далі. Але який потенціал у білоруській армії? Я думаю, що невеликий. Він обмежений. Білоруська армія дуже я вимушений спостерігати за нею, як там Лукашенко проводить навчання. Мені вчора. Позавчора сподобалося це відео, коли Лукашенка йому показують тренування на FPV-дроні. От FPV-дрон, оператор, от ми тут літимо, условний ангар, залітіли форточка. А потім показує, як цей безпілотник залітає. він ну, На цих двох маленьких стопчиках натягнуть папірус, і він цей папірус пробуває, і оператор пояснює, чому саме папірус. Бо щоб не пошкодити ФПрон. Тобто в мене склалося таке враження, що цихи в цих півдронів в них ровно три штуки взагалі в білоруській армії, от вони лежать, щоб не пошкодити. Ну і Лукашенко, звісно, там розвивати, розвивати, Але ми знаємо, наскільки дуже не швидка білоруська армія. Ми знаємо, наскільки вона закастінняла. Це радянщина. Ми в стані війни, і наші військові скаржаться, що багато є радянських моментів, хоча ми так. в абсолютно критичному ситуації, ми в аварійному режимі, ми в турбулентності, але кажуть, радянщина залишається. В Білорусі це виведено в абсолютно просто. Тому показуха, давай, так, щоб далеко не ходити. Ти создав тут Starlink? Создав. А Не дороже, ніж у Ілона Маска? Ні, ти капець, нічого собі. Ілон Маск він вклав десятки мільярдів доларів постійні пуски цих б... супутників, Це інфраструктура, софт, залізо. І тут виходить Лукашенко, Ми создали свою Starlink. Окей. Okay. Тут проблема в них з бульбою кричить: жрати не буде що? Це цитати. Я кажу: у нас ну, жратні не буде що, картошки немає, що будуть в Китаї все купляти. Варіант. Ну якось дивно виглядає на тлі всієї історії. Візит тоді келога до Лукашенка все таки багато для мене особисто поки що запитань без відповідей, ми тут спробували щойно а, з тобою. ну, Проаналізувати, що за цим стоїть, який може бути удар з боку Білорусі, бо Лукашенко знає, откуда готовився. І він буде задавати превентивний жарти жартами, але все ж таки за Білорусі треба слідкувати.